На україно-молдовському кордоні гамірно. Хасиди їдуть додому. Організованими групами, автобусами або ж машинами повертаються вони з Умані, де масово святкували юдейський Новий рік Рош Гашана. Один із маршрутів проходить через Могилів-Подільський. Через те в місті перед міжнародним пунктом пропуску Могилів-Подільський Отач утворилися черги з автобусів та легкових автомобілів. В очікуванні пропуску дехто з ортодоксів відпочиває, дрімаючи у своїх автобусах. Інші продовжують молитися, співати релігійні пісні, обмінюватися вітаннями та словами благословення. Ситуація на кордоні спокійна та контрольована.
ראש השנה אתמול, כן, אתמול היה ראש השנה.
הרבה אוכל, תפילות. עלינו לציון של רבי נחמן מברסלב, והיה מאוד יפה, גם לנפש וגם לגוף.
Ласкаво просимо до нас в Ізраїль. Ми дуже добре вас приймемо в Ізраїлі. Ласкаво просимо.
Yes.
Oh, thank you. <laughs> Перевізники терпляче ставляться до прочан, вшановуючи їхню побожність та забезпечують комфортну доставку подорожуючих.
Це був мій перший досвід, що я вожу хасидів, так я з- їздив взагалі на Європу.
Розкажіть, як вам бути в компанії <laughs> цих прекрасних людей?
Чесно сказати, е, таке напряжно, якщо чесно, бо і шумлять, і попадаються такі безпардонні, що і смітять дуже багато. Ну, мене вроді би адекватні.
За орієнтовним підрахунком, цьогоріч до України прибуло понад тридцять п'ять тисяч хасидів. Святкування завершилось, паломники прямують додому, а прикордоння поступово звільняється від автомобільних черг та гамірних гостей.
Ukraine is very country, very good country. Thank you, thank you, Ukraine.